Пане Єрмак, присядьте. Несподівано вибухнув скандал. Навіть я б сказав скандалище. Агент НАБУ Євген Шевченко оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбук інформацію про масштаби розкрадання гуманітарної допомоги в Запоріжжі. Причому написав, що цим займалися високі посадові особи області і вказав, що вони ставленики Єрмака. Це настільки несподіваний ляпас по Єрмаку, по всьому ОПУ і навіть по самому Зеленському, що ми спершу аж не повірили, почали перевіряти, чи це точно агент НАБУ. Виявилося, що так, все сходиться. Шевченко колишній атошник, а потім працював на НАБУ. Ми вам просто процитуємо його текст, а ви вже самі думайте. Стосовно сьогоднішніх обшуків у Запоріжжі, які провели детективи НАБУ, можна сказати наступне. Посадові особи розкрадали в промислових масштабах майже всю гуманітарну допомогу, яка надходила в місто та область, йдеться про Запоріжжя, і продавали її через торговельні мережі АТБ і Сільпо. Вони підозрюються у тому, що за ці півроку було розкрадено, увага, 22 морських контейнери, 389 залізничних вагонів, 220 вантажних автомобілів. Мається на увазі, це все було з гуманітаркою. Вся ця допомога призначалася для людей, для біженців, переселенців, а також для військових. Суми, про які йдеться, мільйони доларів США. А тепер знайомтеся із цими виродками, написав Євген Шевченко. Перший номер – голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Другий – секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв. Третій – депутат Запорізької обласної ради Віктор Щербина. Четвертий – заступниця голови Запорізької ОВА Злата Некрасова. Список злочинців неповний, слідчі дії тривають. Також вивчається ступінь вини та притягнення до кримінальної відповідальності посадових осіб торговельних мереж, задіяних у схемі розкрадання і продажу гуманітарної допомоги. Запитання, а хто ж призначив Старуха, який був керівником цього злочинного угрупування, на посаду голови Запорізької ОВА? Відповідь – Андрій Єрмак, очільник Офісу президента України. Далі буде. Отакий текст від агента НАБУ Євгена Шевченка. Ми навіть не уявляємо, як палає зараз пукан у Єрмака. Мабуть, варто вже відправити на Банкову пожежний розрахунок ДСНС, аби щось там не загорілося, меблі не попалив. Дуже цікаво буде почути офіційну реакцію як самого Єрмака, так і самого президента Зеленського. Бо ж, по-перше, Єрмак – це головна людина біля Зеленського. Друг, колега, чуть не брат. А по-друге, накази про призначення голів ОДА підписує не Єрмак, підписує президент особисто.
А тут такий резонансний злочин. Під час війни так безсовісно красти. Спостерігаємо за реакцією і, можливо, за спробами перебити інформаційну хвилю якоюсь дутою сенсацією. Далі буде. Це таки так.